Весняна пальчикова гімнастика. Сонце тепле в небі сяє, всіх навколо зігріває. Одну долоньку розкриваємо, інша в кулачок, потім чергуємо. З вирію, забувши втому, вже летять птахи додому. Чіпляємо великі пальчики один за одним і показуємо крильця пташок долоньками. На шпаків ми всі чекали і шпаківні майстрували. З'єднуємо кінчики пальчиків і робимо дах, немов у шпаківні. Вже комахи пробудились, над квітками закружились. З'єднуємо вказівні пальчики, а великими робимо колові рухи. А в гніздечко подивились, пташенята там з'явились. З лівої руки робимо округле гніздечко, а правою рукою пальчиками показуємо пташенят. Всюди лізуть з-під землі сині проліски, малі. З'єднуємо кінчики пальців, а потім розкриваємо долоньки, немов бутони квіточок. У струмочку біля хати можна човники пускати. З'єднуємо долоньки, показуємо, як пливуть човники по хвилі. Та повторюємо. Сонце тепле в небі сяє, всіх навколо зігріває. З вирію, забувши втому, вже летять птахи додому. На шпаків ми всі чекали і шпаківні майстрували. Вже комахи пробудились, над квітками закружились. А в гніздечко подивились, пташенята там з'явились. Всюди лізуть з-під землі сині проліски, малі. У струмочку біля хати можна човники пускати. Молодці, малята!